Під час подорожі по Європі та світу на автомобілі з газобалонним обладнанням слід подумати про те, як заправити його зрідженим газом пропан-бутан. У різних країнах заправні пістолети можуть відрізнятися. Можна виділити чотири основні використовувані адаптери – це Dish, Acme, Bayonet та U K адаптер. Dish-адаптер використовується в таких країнах, як Албанія, Алжир, Австрія, Боснія і Герцеговина, Болгарія, Хорватія, Чехія, Данія, Естонія, Франція, Греція, Угорщина, Індія, Італія, Косово, Латвія, Литва, Мальта, Молдова, Чорногорія, Північна Македонія, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Сан-Марино, Сербія, Словаччина, Словенія, Швеція, Туреччина та Україна. Акме-адаптер використовується в таких країнах, як Австралія, Бельгія, Канада, Чилі, Німеччина, Ірландія, Ліхтенштейн, Люксембург, Швейцарія та Сполучені Штати Америки. U K-адаптер використовується в Данії, Нідерланди, Нова Зеландія, Норвегія, Велика Британія, Данія та Іспанія. Байонет-адаптер використовується в Іспанії та Португалії.